Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» п'ятниці тридцятого серпня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У П'ядицькому ліцеї облаштовують захищений простір, створюють додаткову стіну із габіонів.
Ми знайшли виробника в Хмельницькому.
Коломийська влада передала сертифікати на канцтовари шістдесяти двом дітям загиблих героїв та інвалідів війни.
Кожна дитина на тисячу чотириста двадцять гривень зможе вибрати, що їй потрібно до початку нового навчального року.
У Коломийській громаді відбулися ігри у межах всеукраїнського турніру із футзалу.
Добре, що прийняла участь в наш, в цій, цьому турнірі наша команда «Коломийська фурнітура». Це для них дуже великий урок, є над чим працювати.
Про це та інше детальніше далі. Десять років із дня героїчної загибелі коломиянина Володимира Костюка, капітан третього рангу військово-морських сил Збройних сил України, із березня дві тисячі чотирнадцятого захищав Україну. Загинув під час виходу з Іловайського котла, так званим «зеленим коридором». Похований у Коломиї на Алеї Слави.
Володимир Костюк народився сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Коли з батьками переїхав у Коломию, пішов навчатись спочатку у четверту, згодом у восьму школу. З дитинства, як і батько, мріяв стати військовим. У двотисячному вступив до Одеського інституту сухопутних військ. Після навчання отримав скерування до навчального центру «Десна». Згодом потрапив до Очакова, що на Миколаївщині, у сімдесят третій центр морських операцій, спецназ українських військово-морських сил, українські морські котики. Служив у званні капітана третього рангу. З серпня дві тисячі чотирнадцятого виконував бойові завдання під Іловайськом. Потрапив у Іловайський котел.
Він відносився так само до, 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 фана, до фанатів військової служби.
Він наскільки це любив? Так. Ну,
Він це любив, це, це було його, це він, він тим жив, він, як вже про, про, про військових розказував, то він прямо аж, аж весь аж сіяв від, від того, що від, від гордості. Він такий був, ну, вмів розказати, знав, і це захоплення, так всі слухай, він такий настільки був щасливий, що він, що він там вчиться, що він та спеціальність в нього.
Ще на початку цієї кримської кампанії він серед хлопців там став і каже: хлопці, це реально буде війна з Росією.
Багато читав, багато історій, багато на, на, на...
Ну, ну і
І він вже, вже це, що, що реально я знаю, що він мені дзвонив і казав: ма, це реальна війна. З березня місяця чотирнадцятого року вже участвував у АТО.
вже, вже
Але ти мене послухай, що ти будь готова до всього, бо, бо там все може бути, це, це реальна війна. Вони всі роз, розбіглися по соняшниках, І, і пам'ятають, каже, пам'ятають, що він ще відстрілював, що прикривав їх. Поки вони відходили, він їх прикривав і, і все.
Архівне інтерв'ю батьків героя Миколи та Галини Костюків дивіться сьогодні після подій на телеканалі Ен Те Ка у програмі «Герої сучасної війни». Щоб діти мали можливість навчатися у школі, а не онлайн. У П'ядиках активно готують освітній заклад до нового навчального року. Тут облаштовують захищений простір, створюють додаткову стіну із габіонів. Наразі П'ядицький ліцей єдиний на Коломийщині, де захищений простір облаштовують саме таким методом.
У П'ядицькому ліцеї імені Степана Мельничука із першого вересня навчатимуться триста тридцять дітей. Для того, аби школярі навчались очно, у закладі не вщухає робота. Тут облаштовують захищений простір.
Діти не можуть навчатися з першого вересня, якщо немає такого укриття у закладі освіти. Докорінно змінилися правила, вже мішки з піском не проходять, так як ми минулі роки ставили. Законом забрали перші поверха будівель як е, можливість утворення найпростіших захисних споруд.
Віталій Костюк, директор П'ядицького ліцею імені Степана Мельничука, продовжує. Відбулися зміни в законах щодо безпеки дітей під час навчального процесу. Серед нових вимог чимало нюансів, зокрема і для прикарпатських навчальних закладів. Тепер школи, у яких немає протирадіаційних чи найпростіших укриттів у цокольних та підвальних приміщеннях, повинні або укласти договір з іншими установами чи суб'єктами господарювання для використання їхніх укриттів під час повітряної тривоги, або ж облаштувати захищений простір. Один із варіантів його втілення – стіна із габіонів, як це роблять у П'ядицькому ліцеї.
Ми знайшли виробника в Хмельницькому, який виготовляє для фронту. Тобто вони повністю відповідають стандартам, як нашим, так і натівським, тому що наші хлопці на фронті теж ними такого формату захищаються. Ще домовилися з сільською радою, щоб ви, нам виділили погрузчика, бо це руками більше ста кубів піску загрузити нереально і дуже велика висота, чотири метри, бо габіон складається у пірамідальній формі. Знизу два ряди, вгорі один. Дякуємо дуже сильно сільському голові Підгайчиківської громади, що виділив нам пісок з кар'єру, а також нашій сільській раді за те, що надали, звичайно, джі сі бі екскаватор, бо без них би ми не обійшлися.
За десять днів організували закупівлю і доставили конструкції, продовжує Віталій Костюк. Довжина захисної стіни із габіонів – двадцять метрів. Вартують такі роботи понад сто тисяч гривень. У школі були ці кошти, планували облаштувати подвір'я. Та безпека дітей першочергово.
Слава Богу, у нас були гроші на рахунку, ми планували облаштувати подвір'я, бо у нас проблема, що підтоплює, коли дощ, то діти ходять По воді фактично. Але зараз ці гроші якраз використали на облаштування габіонів.
До слова, зі ста сорока дев'яти закладів освіти у Коломийському районі дванадцять відсотків шкіл, не маючи інших варіантів, облаштовують захищені простори, повідомляють у Коломийській райдержадміністрації. У деяких із них навчальний рік може розпочатись із запізненням. Із П'ядиків Ольга Гириджук та Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Сертифікати на канцтовари для дітей-захисників. Коломийська влада передала сертифікати шістдесятьом двом дітям загиблих героїв та інвалідів війни. Кожному на суму тисячу чотириста гривень. За ці кошти вони зможуть придбати все необхідне для навчання – ручки, зошити, записники, олівці, щоденники.
Захід відбувається відповідно до міської програми «Реалізація державної політики з питань дітей та їх соціального захисту». Передбачено у нас вісімдесят вісім тисяч. Це є ці кошти підуть на сертифікати для придбання канцелярських товарів та шкільного приладдя для дітей, чиї батьки загинули, померли, безвісти відсутні або отримали першу, другу та третю групу інвалідності внаслідок війни. Сьогодні ці сертифікати отримують шістдесят двоє дітей, відповідно на вісімдесят вісім тисяч. Тобто кожна дитина на тисячу чотириста двадцять гривень зможе вибрати, що їй потрібно до початку нового навчального року. Ця програма була започаткована у дві тисячі дев'ятнадцятому році і діє вона по дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто з дві тисячі дев'ятнадцятого року, щороку перед першим вересня, ми видаємо дітям такі сертифікати. Звичайно, на жаль, кожного року зараз кількість таких дітей збільшується, тому що ми живемо в такий час, що триває війна в Україні і, на жаль, така тенденція.
Карітас підсумував цьогорічну благодійну акцію «Шкільний портфелик». Напередодні першого вересня понад шістсот дітей Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви отримали навчальне приладдя. Нагадаємо, шкільний портфелик проводять уже дев'ятнадцятий рік поспіль. Більше розкажемо у сюжеті.
Коломиянка Любов Угрин має в опікунстві троє діток. Двоє близнят цьогоріч ідуть у четвертий клас, молодша Христинка – у третій. Допомогу від Карітасу у межах акції «Шкільний портфелик» отримують другий рік поспіль.
Ну, звичайно, потрібні, і діти раді. Дуже рано встали і нагадували кілька разів, що ми встигнемо, щоб ми, щоб ми прийшли задоволені. Задоволені діти всім. І крім того, що з портфеликом ходили ще на гурточки до вас сюди, у Карітас. І дуже діти всім були задоволені.
Мета благодійної акції – забезпечення шкільним приладдям дітей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях, зазначає заступник директора Карітасу Коломиї отець Василь Ладчук.
Цьогоріч до акції є запрошені такі діти категорії з дітки з інвалідністю, коли також батьки мають інвалідність першої, другої групи, а також Діти загиблих наших воїнів-захисників і діти багатодітних сімей захисників. Вартує зазначити, що це є два типи допомоги видається. Частина дітей отримує допомогу у вигляді сертифікатів номіналом тисячу гривень, для того, щоб вони могли придбати собі канцтовари. Це діти, понад триста дітей з території Коломийської єпархії, які знаходяться під постійним супроводом, соціальним супроводом Карітасу і отримують постійну допомогу впродовж року як психологів, соціальних педагогів, а також і матеріальну. Ще частина дітей, які отримують допомогу у вигляді канцтоварів, які ми оголошували про збірку, про збірку коштів, про збірку канцтоварів. І сьогодні відбувається видача саме тих наборів канцтоварів для дітей.
Реалізація шкільного портфелика вже дев'ятнадцятий рік поспіль є можливою завдяки підтримці жертводавців. До слова, долучитись можна було не лише фінансово, а й готовим навчальним приладдям.
Окремо слово подяки хочеться звернути всім жертводавцям, всім добродіям, які взяли участь. Це була велика кількість людей, які жертвували кошти у парафіях Коломийської єпархії, а також люди, які брали участь у флешмобі в соцмережах і безпосередньо приносили сюди кошти до Карітасу чи в намет, який був розміщений на стометрівці. Тому без цих людей це було б неможливо сьогодні допомогти людям. Велика подяка.
Поблагословив вручення шкільного приладдя малечі єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней. Разом із хлопцями та дівчатами разом помолились за щасливий новий навчальний рік.
Будь-яка акція, яка йде назустріч ближньому, вона є важлива. В першу чергу вона розбиває поняття байдужості. Вона розбиває поняття егоїзму, коли людина в біді шукає і пантрує, як кажуть, самого себе. Тобто ми в такий спосіб є в житті когось. І це дуже важливо, бо християнин і має жити не сам для себе, а задля когось.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
Кубок нескорених в Коломийській громаді відбулися ігри у межах всеукраїнського турніру із футзалу. Відбувались такі ігри і в Івано-Франківську та Рівному. У спортивній залі села Королівка грала команда господарів «Фурнітура Експрес двадцять чотири», а також команди із Києва, Запоріжжя та Хмельницького.
Коломия вперше приймала турнір такого високого рівня, адже в Кубку нескорених взяли участь команди з екстра та першої ліг футзальної першості України. І хоч виступ місцевої команди не можна назвати вдалим, однак досвіду коломийські футзалісти набрали ще мало, вважає футбольний експерт Олег Дем'янюк.
Дуже добре, що прийняла участь наш, в цій, цьому турнірі наша команда «Коломийська фурнітура». Це для них дуже великий урок. Є над чим працювати головному тренеру. Не треба розчаровуватися, бо того, що це тільки перші кроки, тільки два тижні, як наші хлопці зібралися, ще буде розбір гри, буде розбір турніру.
Коломийська команда хоч і не отримала першості у цьому етапі, та продовжує боротьбу в турнірі.
Третя краща заходить у У вище, а четверті ще буде там нижчий кубок. З нашої групи три вже сто відсотків заходять у вищу, ну, вищий, вищий ранг.
Місцева ж команда «Фурнітура Експрес двадцять чотири» виборюватиме срібний кубок. Ігри цього турніру також відбудуться у спортивному залі села Королівка Коломийської громади.
На сьогодні все. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Тож побачимось. Хай щастить і до зустрічі. Бережіть себе та рідних.